Ми не можемо уявити собі баскетбол без баскетбольного м'яча. Так що сьогодні пропоную дізнатися про створення предмету, без якого існувати гра баскетбол не може. Баскетбол винайшли у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Батьком цього виду спорту був Джеймс Нейсміт. Тоді ця гра дуже відрізнялася від сучасного баскетболу. У сімсот дев'яносто першому році в баскетбол грали футбольним м'ячем. Ним не можна було виконувати ведення м'яча, бо до тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року в баскетболі не було такого елемента. Як тільки баскетбол почав набирати популярність, стало зрозуміло, що нового виду спорту треба новий м'яч. В тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році Джеймс Нейсміт звернувся до Спалдінг. Тоді компанія була вже лідером у сфері, сфері створення м'ячів для американського футболу і гольфу. Баскетбол ставав все популярним, і в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році була створена Національна баскетбольна ліга в С Ш А. Вже з зразку м'яча Національної баскетбольної ліги прибрали шнуровку. При перегляді баскетболу в ті часи глядачі відчували дискомфорт при спостереженні за м'ячем, і тому творці м'яча зробили його більш помітним, пофарбували в яркий помаранчевий колір. Баскетбольний м'яч продовжував розвиватися і в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році вирішили додати до чотирьох кожаних панелей ще чотири. Це дозволило гравцям краще контролювати м'яч. Перший синтетичний м'яч Спалдінг з'явився через рік, що зробило виробництво м'ячів дешевше. У дві тисячі шостому році м'яч намагалися вдосконалити, але м'яч виявився незручним, тому залишили стандартний баскетбольний м'яч. Як же виготовляють баскетбольні м'ячі? Коли наповнений повітрям м'яч ударяється об землю, відбувається складне явище. Від удару м'яч стискається, різко повертається в круглясту форму і підстрибує. Повітря всередині м'яча діє як туга пружина, провокуючи відскок. В основі цього відскоку надута гумова камера. Виготовляють із натурального каучука, який складають особливим чином. Зверху накладають спеціальну форму, прес вдавлює її в каучук і вирізає потрібний елемент. Навколо отвору наносять клей і вставляють клапан.
Потім гумову камеру надувають. Її поміщають в круглу форму. Вона нагрівається і вулканізує гуму протягом п'яти хвилин при температурі сто сорок градусів. Камера обертається на циліндрі, на неї накручуються нейлонові нитки. Нитки повністю обмотують камеру, укріплюючи її і підтримуючи форму. Потім йде матеріал зовнішньої оболочки м'яча. Він складається з кольорової штучної гуми, натурального каучука, карбоната магнія і мінеральної олії. Після вулканізації цей матеріал розкатують в полотна і нарізають на листи. Складена гума переміщується між декількома валами. Вони розкатують гуму, поки вона не стане тонкою, легкою і податливою. Потім станок нарізає гуму на короткі листи за допомогою металевих форм. Цю гуму наріжуть на смужки. Форму кладуть на слої гуми і прес продавлює її. Отримуємо смужки, майбутню оболочку м'яча. Дві половини зварювальної камери прокладають смужками, вставляють гумову камеру і надувають її. Зварювальну камеру закривають і вмикають. Під впливом температури і тиску смужки приклеюються до гуми. На баскетбольний м'яч наносять назву фірми. Ця форма перенесе на поверхню м'яча потрібну текстуру. М'яч кладуть у форму, накачують сильніше, закривають і під впливом температури і тиску на м'яч переноситься нова текстура. Залишки гуми зрізають. М'яч знову накачують, щоб він був тугим і круглим. Тепер можна наносити смужки. Чорною гумою профарбовують канавки. Гума швидко застиває.
Механічні кулаки здувають м'яч для пакування.